Доброго дня, дорогі друзі! Свій марафон голосних читань «Співоча душа України» ми присвячуємо дню народження видатної української поетеси Лесі Українки. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясніє, гучніші, ніж море гучне.
Коли б ти, нічко, швидше минала, вибач, коханая, ще ж я не знала днини такої, щоб була щасна, так, як ти, ніченько, так, як ти ясна. Чом ти, береза, така журлива, глянь, моя сестренька, та ж я щаслива, не рони вербу сліз над водою, будеш, матусенько, милий зі мною. Батько мій рідний, темненький гаю, як же я ніченьку сю прогаю? Нічка коротка, довга розлука, що ж мені суджено, щастя чи мука?
Без надії сподіваюсь, геть те думи хмари осінь, тож тепер весна золота, чи так у жалю в голосінь проминують молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і для мене, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучу вагу ту страшную буду пісню веселу співать, в довгу темну нічку невидану, ні стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну володарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіваюсь, буду жити, геть думи сумні.
Сім струн я торкаю, струна по струні, нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній коханій моїй стороні. І, може, де кобза найдеться, що гучно на струни озветься, на струни та співи мої найгучніші. І, може, заграє та кобза вільніше на тихі струни мої, і вільні гуки її знайдуться послухання у світі пильніші. І буде та кобза гучна, та тільки не може вона лунати від струн моїх тихих щедріше.
Дорогі друзі, ви коли-небудь пробували пройти слідом Лесі Українки в найдальше карпатське село? Ця слабосила, хвора дівчина гірські маршрути долала безстрашно, на рівні з усіма. Місцеві досі переказують про це легенди. Хочеш дізнатися більше, приходь до бібліотеки в абонемент і бери цю книжку.